Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І ми з вами знову на городі. Вибираємо морквочку і покажемо наш врожай і як будемо зберігати. Ну нічого так врожай. Дуже гарна морквочка. Саша працює, я прийшла йому допомагати. Це вже все вибрали і зараз будемо косити бур'ян. Угу. Красота. Компотиком. Для тебе. Принесла компотику. Ого, ти все випив. І будемо далі працювати. Наша малина ще, до речі, малина ще є. Ще я закривала компотик, а все остальне вже немає. І я приступаю до морквочки. Ми вже приступили до бурячків кормових. Ну як тут врожай? Гарний. Є всякі, менші, більші. Кнопці буде що їсти. Будемо чистити. І мої гарбузи. Ось. Тут трошки ще, трошки такі красавчики. Тому рецепти з гарбузом ще будуть. Не думайте, що це вже все. <laughs> Ось так у нас кипить робота. Я чищу морквочку, Саша рве бурячки і потрошки працюємо. Дітки в хаті сплять, а ми тим часом попрацюємо на городі.
Ось наш врожай. А оце всяка така недобра, зіпсована, то буде нашій кнопці. Ось така невеличка. А ось цю хочу покласти у пакети на весну. Побачимо, як вона збережеться. Ну, гарна, гарненька морква. Небагато, але гарна. На просторах інтернету побачила такий метод зберігання моркви і хочу спробувати собі. Ось так потрібно в такий чорний пакет для сміття покласти морквочку, зав'язати і зберігати в погрібі до весни. Весною вона має бути хрустка, тверда і хороша. Тому пробую і весною поділюся результатом, чи варто так зберігати, чи ні. Хоча бачила, що весною показували, дуже гарно зберігається морквочка. До речі, бабуся моя зберігала у піску. Також добре було. Ну, у пакеті зручніше. Тому, якщо все буде добре, то будемо далі користуватися цим методом. Діночка вже прийшла до нас, я її забрала і йдемо. Йдемо в хату, вдівати, заплітати і будемо далі працювати. Да? Да, Діночка? Так. Виспалась? Да. Пішли.
Що там? Гарбузи? Тато нам приготував таке, навозив? Класно. Юлічка вже помічниця. Повеселішала вже, да? Занеси кнопці. Неси кнопці. Мамі? Несем кнопці. Іде. Дай ручку. Кнопка, тобі гостинчик від Діночки. Оба. Де? Цапіку ще. Дай Юлечку.
Поехали.
Пока-пока. Махайте пока.
Пока, махай.
Ну все. Наш город преобразився. Ще малину залишилось скосити, ну це вже пізніше, ще поки вона приносить врожай. Трошечки залишила капусти, буду по одненькій кнопці давати. І зберемо ще цей бур'ян і готово. Гарний був врожай в цьому році, слава Богу. До речі, в неділю цю, восьмого жовтня, ми в церкві будемо мати такий день подяки, коли всі будемо дякувати по-особливому Богу за врожай. Тому що дійсно в цьому році Бог дуже благословив наші, беріг наші поля, давав сили, здоров'ячка. Багато людей цього не мають. Ось так. Хто ще не зробив цю роботу, можете мотивуватися і робити. А на цьому ми прощаємося з вами. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.